Ми не кажемо, що ми якісь штурмовики, там вісімдесятка чи дев'яносто п'ятка, це тирошники, прості люди, муляри, пічники, будівельники, вчителі. Але об'єднала війна теж муляра, пічника і теслі, і столяра. сто друга бригада, вона вже четвертий рік на захисті стоїть Гуляйполе. Москалям дуже воно велике в очах це місто, сама назва, бо про нього знають, так як Батурин знають москалі, може про Бахмут вже знали, що так мужньо стояв, але про нього мало хто і в нас знав. А от Гуляйполе, воно з історії воно як вивчалося. І ви рахуєте, що четвертий рік Івано-Франківська, ця сто друга бригада, тримає, тримає і на захисті по сьогоднішній день. Казала людина, що якщо Бог дасть, то потім люди все одно рано чи пізно відновлять. Може, він вже не такий буде Гуляйполе, але воно все одно буде вільно і так далі. То золотими літерами буде вписано Івано-Франківщина, чи, чи батальйон, чи в загальному Івано-Франківськ, що уберегли це, воно вже розруйновано. Але честь цього міста, слава цього міста, і вона наша, воно українське місто. І, і скільки москаль поки що не спроб не пробує і сил не кидає, але вона наша. Четвертий рік, про що москаль навіть той голову, певно, він думав, що так само, два-три дня і Гуляйполе впаде. Бо це пряма дорога вже пішла Покровське чи на Запоріжжя, але немає дороги, бо стоїть Івано-Франківська усі тисменичани, калушани, косівчани, верховинці.